Здрастуйте, хлопчики та дівчатка. Здрастуй, домовичок, не слухо. Здрастуйте, малята. Здрастуйте, тітонько, сова. Я так хочу послухати нову казку. Я думаю, що і малята також уже чекають із задоволенням послухають казку Спільна допомога. А що таке спільна? Це не слухо. Коли щось роблять усі разом. А, зрозуміло. Отже, одного разу мама ведмедиця попросила ведмедика іха сходити по малину. На обід я хочу спекти пиріг, сказала вона, з малиною. Ти мені допоможеш, синку. Я поки що тісто поставлю, а ти збігай у малинник, набери кухлик, ягід. Ведмедик синок слухняний, та й від пирогів маминих ніколи не відмовлявся. Так, матусю, звичайно, радісно погодився він. Шлях до малинника не близький, але прудкі ніжки ведмедика швидко принесли його туди. А коли кущі з ягідками опинилися вже зовсім поруч, їх почув неподалік тихий плач, що таке? ведмедики зазирнув зі кущі. Там, на землі, розкинувши крильця в різні боки, лежало маленьке гавченя і гірко плакало. Чому ти плачеш? спитав ведмедик. Я випало з гнізда. То в чому річ? Залазь назад, порадив їх. Але гавченя заплакало ще голосніше і крізь сльози змовило. Я ще маленьке, літати не вмію. А гніздо дуже високо, аж он на тій гільці. Я тобі допоможу, рішуче сказав ведмедик. Який хороший ведмедик, хоча й поспішав по ягоди, але все ж таки вирішив допомогти малюку. Так, не слухав ведмедик не міг його залишити в біді. Він взяв галчиня на руки і поніс до дерева. Але дістати до гнізда не зміг, хоча й підстрибнув кілька разів. «Почекай, я когось покличу. гукнув ведмедик і, посадовивши галчиня на землю, кинувся шукати помічника. Неподалік на лісовій галявинці. Він помітив своїх друзів зайчика та їжачка. Побігли зі мною, крикнули. Треба допомогти галчиняті!» Друзі одразу поспішили за ним. Ведмедик став під деревом, йому на плечі заліз зайчик, а на нього, пихкаючи фиркаючи витерся їжачок, який міцно тримав у лапках галчиня. І хоча їжачкові довелося стати навшпиньки, він все-таки дотягнувся до гнізда і обережно опустив у нього галчиня. Ура, ура! Ми врятували галченя! Раділи звірята, весело танцючи навколо дерева. Потім друзі назбирали кухлик малини і віднесли її ведмедиці. Коли пиріг був готовий, всі посідали за стіл звірята, розповіли ведмедиці, як вони врятували галченя. Ви молодці, що посадовили пташеня у гніздо, похвалила мама друзів, простягаючи кожному по великому, соковитому, важенькому шматку пирога. А ще більші молодці, тому що рятували його усі разом, тільки разом допомагаючи один одному, можна впоратися зі складною справою. Я все зрозумів, тітонько, сова. Не треба соромитися просити допомоги в друзів, якщо у тебе щось не виходить. Правильно, будь-яка складна робота стає легшою, якщо у тебе є помічники. Правда ж малята? А зараз до побачення, хлопчики та дівчатка. До нових зустрічей, малеча!